Розпаковка з Тему. Що ж там ті заможні на Тему замовляють? В принципі, те ж саме, як і прості смертні. Знову купальник коричневого кольору, високі трусі лямби. Міряти вже не хочу. І якість, до речі, дуже-дуже класна. Слідуюче, що я вам хочу показати, ось ця пляжна сумочка. Звісно ж, до неї є прикраси, понятне діло, рожевого кольору. У мене пляжний цього року буде з рожевим кольором. Фотоапаратик. Мені здається, вони для сумочки замаленькі, це для кроксів. Замовимо іще, нічого страшного. Ось так вона буде приблизно виглядати. До речі, дуже вмістка. Наступне. Крабічок такий. Поняли. Наступне. Шлюпанці. Сріблястого кольору. Рожеві, звичайно. Якість, до речі, дуже прикольна. Добротні такі. Очечі ще екстравагантні. Так тільки, щоб зіниці прикривало. Якість, до речі, дуже класна. Пляжний одяг. Потім поміряю. І іще одна пляжна сукня, але білого кольору. Зараз будемо все міряти. Ось такий варіант, до прикладу, чорне з рожевеньким все можна вдягати. Шльопанці рожеві, купальничок рожевий, аксесуарчики рожеві. Бачите, тут, до речі, навіть такі бретельки, я їх не побачила. Під рожеві очечі, ще рожевого капелюшка не вистачає, і все. Звізда просто. Просто звізда. В білому варіанті, понятне діло, під ці очечі. Сумку, вибачте, не, не міняла, другої немає. Під сріблясті педалі дуже класно виглядає. Верх купальника вже теж не міняла, щоб ви просто подивились. Мені, чесно кажучи, цей варіант навіть більше подобається. Треба ось тут попереставляти гарно ці брошечки, рівномірно все було. Але чорна коротка сукня також має бути, навіть пляжна. Хай буде. До речі, хочу вам сказати, що тканина тут бомбічна. Я очікувала набагато гіршу якість.